Важко дуже. Машина не повсюду може довести нас, і ми все беремо на плечі і несемо. Плюс дві ракети по тридцять кілограм, та й воно виходить понад більше ста кілограм. Брати на початку війни тих дронів, можна сказати, взагалі, про скиди ми взагалі мовчимо, бо їх почти не було, ну, не використовувались. А зараз десь піднімеш голову і не побачиш все, ну, типа, дуже сильно змінилося. Зараз важко стає навіть донести так само цю стугну до позиції, треба весь час слухати небо, дивитися, бо як не дай Бог прогавиш, та й... Виконували бойове завдання і засік нас коптер. Скинув скид нас, є у нас пробоїни тут, тут і в прицелі. Слава Богу, всі живі, всі встигли відійти, сховатися. Ну і стугну вже теж зробили.
В першу чергу треба е, е, да, мати довіру один до одного.
Довіряти один одному і полагатися, що у разі чогось він не кине тебе. Ну, у нас такого немає. Ми один одному всі довіряємо і знаємо, що у разі, навіть якщо триста, то він тебе витягне. Ну, типу, з таким мотивом ми йдемо на те, що один одного по-любому хтось зможе забрати, не кине в біді.